Як розпізнати вибухонебезпечні предмети, що робити, якщо поруч хтось втратив свідомість або поперхнувся, як не стати жертвою шахраїв? Дізнатись більше про безпеку на літніх канікулах могли старшокласники з Луцької громади протягом уже традиційного пішохідного квесту «Безпечне літо». Чи легко давались завдання учням у сюжеті Віри Шевчук?
Одинадцять команд із навчальних закладів Луцької громади долучились до пізнавального квесту «Безпечне літо». Ідея працівників Волинської обласної бібліотеки для юнацтва. Її підтримали і благодійники.
Фонд Ігоря Палиці тільки разом протягом усього навчального року дуже багато заходів проводив з різними організаціями для навчання наших дітей. Це була і позашкільна освіта, це були і спортивні заходи. Сьогодні ж на початку фактично уже літніх канікул ми хочемо їх трішечки підготувати до безпечного літа. Ще одна наша задача як дорослих – навчити дітей правильно себе поводити в кризових ситуаціях, в ситуаціях, які можуть нести небезпеку їхньому життю і здоров'ю. Саме для цього організований такий квест, адже ми знаємо, що в школах дуже багато навчань проводиться з надання домедичної допомоги, з правил поводження на воді, з правилами поводження під час пожежі та інших небезпек. Але саме під час даного заходу діти опиняться в цих ситуаціях, в таких дуже швидких темпах їм треба буде приймати правильні рішення.
Ідея проведення квесту для учнів загальноосвітніх шкіл міста Луцька була підтримана фондом Ігоря Палиці «Тільки разом» і департаментом освіти Луцької міської ради. Квест такий цікавий, корисний і потрібний, бо направду ті знання, які потрібні для успішного проходження квесту, є практично в кожного учня, але цікаво випробувати їх.
Серед команд, що брали участь у квесті, учні Луцького ліцею номер один, які виділялись своїми веселими відповідями ще під час шкільної ліги «Mind Game».
Оскільки ми не перемогли, я можу сказати точно, у всьому винні були масони. На цей раз все буде точно по плану.
Ретроградний Меркурій нас підвів.
Цього разу ретроградний Меркурій, схоже, не підвів команду. Вже перше завдання квесту було саме про цю планету. Це хороший знак, вважають дев'ятикласники.
По-перше, запитання випало власне про Меркурій, це, по-моєму, теорія змови. Я, звісно, не буду галасливим, проте є такі підозри.
Яку планету давні римляни щось шанували в своїх літописах?
Шанували.
Ми вирішили з нашою командою, що саме відповіддю на це запитання є Меркурій.
Оскільки вони шановували бога Меркурія, тому, в принципі, відповідь очевидна. Питання доволі цікаві, е, критичне мислення застосовується.
Далі, слідуючи підказкам, учасники квесту опинились у Центральному парку культури і відпочинку імені Лесі Українки. Завдання від працівників екстреної медичної допомоги були різними. Одна команда мала відповісти, як допомогти людині, що знепритомніла. Інша ж команда рятувала людину, що поперхнулась і закашлялась.
Постукати по спині.
Руки підніміть. Підніміть, да, підніміть руку, пострибайте.
Не допомагають ваші дії. Не допомагають.
А не стрибали вже. Попийте води.
Не...
Води попийте. Води попити, кажуть.
Він відкрив воду, не може ковтнути. Вода біжить, не може ковтнути. Добре, ваші дії. Попросити його сісти, так? Да? Добре. Добре. Нахилитися. Скільки разів будете так бити? Добре, спокійніше пішли.
Раз сім.
Сім разів. Добре. Давайте легенько спробуйте сім разів.
Завданням від рятувальників було пройти умовне мінне поле, виявити і не підірватись на вибухонебезпечних предметах.
То ми в траві високій заховали різні вибухонебезпечні предмети, які діти повинні знайти і розповісти нам свої дії під час того, коли вони їх знаходять. Тобто вони починають сходити з дороги, знаходять, наприклад, перший вибухонебезпечний предмет або взагалі якийсь невідомий їм предмет, розповідають свої дії, виконують їх правильно, викликають службу порятунку. Після того, як вони виконали ці всі дії, ми розповіли їм про їхні зауваження, наприклад, або про їхні помилки, щоб вони більше їх не вчиняли, тобто щоб вони робили правильно.
ДСНСники наголошують, нині під час війни знання, як виявити такі небезпечні підозрілі предмети і не підірватись, можуть вберегти життя.
Перше, що потрібно зробити, це зупинитися. Тому що, наприклад, якщо це вибухонебезпечний предмет буде, ви не знаєте, чи поряд вас є ще щось, чи ні. Ви зупиняєтеся, розвертаєтеся в ту сторону, з якої ви прийшли, тобто розвертаєтесь на сто вісімдесят градусів, відходите на безпечну відстань. Якщо у вас є при собі якась там ярка річ, там, наприклад, хустинка або кепка, або ще щось таке, ви можете покласти її біля себе, біля землі. Людей потрібно попереджувати, що ви знайшли якийсь там вибухонебезпечний предмет або взагалі невідомий предмет, який може бути вибухонебезпечним, щоб вони туди не йшли. Коли ви відійшли на безпечну відстань, ви телефонуєте в службу порятунку за номером сто один і надаєте дані.
А ще було завдання з самооборони від Луцького міського молодіжного центру. У кожної команди було по тридцять пострілів. Більше влучань – більше балів.
Нас навчали правильній самообороні і задавали питання по ній. Як, типу, ой, що робити, коли на тебе нападають? А ось тут ми проходили підготовку стрілецьку для самооборони.
Працівники патрульної поліції нагадали школярам правила безпеки біля водойм і поставили ситуативне питання щодо безпеки.
Якщо ви, наприклад, загубилися в місті Київ, які ваші подальші дії? Далі в нас завдання, якщо ви хочете мати якийсь підзаробіток, типу, що для цього вам потрібно, на які офіційні сайти потрібно за-, заходити. І в першу чергу ми наголошуємо їм, бо того, що вони не хочуть повідомляти батьків, в першу чергу поліція наголошує їх, тому що вони зобов'язані повідомити батьків, якщо до вас дзвонить невідомий оператор з банку і, наприклад, каже, що ви зробили платіж і перейдіть по цьому посиланню. Ми наголошуємо дітям, що переходити ні за якими посиланнями, тим більше в телеграм-каналах і у Viber не переходити.
Після всіх завдань учасники квесту дізнались багато корисного та набрались позитивних вражень.
Сподобався конкурс про Д С Н С.
Нам поставили єдиним дев'ять балів.
Все було супер. Ми дуже дякуємо усім організаторам, усім, хто долучився до цього заходу, хто надає такі можливості для молоді так розвиватися, так випробовувати себе.
Зрештою, весела команда «Роялісти» зайняла третє місце у квесті, а переможцями стали розумники з команди «Енергія» з ліцею номер п'ять. Вони отримали призи від благодійників. Усі учасники змагань не лишились без дипломів і пам'ятних брелків. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.